До обласного центру екстреної медичної допомоги сотні викликів. Дзвонять люди з високою температурою.
Резко увеличилось количество вызовов. Если в среднем у нас в сутки было до трёхсот вызовов, то сейчас четыреста пятьдесят — четыреста семьдесят вызовов. Очень много обращений маленьких детей, детей школьного возраста, также взрослых вызывают.
А це пані Лілія, вона фельдшер швидкої допомоги. Розповідає, в групі ризику діти до п'яти років, вагітні жінки, люди з надмірною вагою, хворі на цукровий діабет і астму. У разі появи небезпечних симптомів фельдшер радить звернутися до лікувального закладу і пройти обстеження.
Кашель, першиння в горлі в людини, сльозотечіння, висока температура два-три дні тримається. Ну, бажано звернутися, звісно, до участкового, до сімейного лікаря. Якщо тяжкі випадки, що не збивається температура, да, госпіталізуємо в інфекційне відділення.
На Полтавщині епідеміологічний поріг захворюваності на грип перевищено на п'ятдесят п'ять відсотків. За тиждень захворіло шістнадцять тисяч людей. У деяких районах розгорнули додаткові ліжка у стаціонарі. Лікарі просять полтавців бути максимально пильними. Бути максимально пильними директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак просить і батьків під час карантину стежити за своїми дітьми. Ті мають навчатися вдома, гуляти на дворі і не ходити у розважальні заклади. Там вірогідність підхопити вірус більша. Інакше користі від обмежувальних заходів не буде.
Найлегше заразитися, якщо є е, ну, в колективі чи е, заразитися в громадському транспорті. Рекомендуємо сьогодні, що е, треба обмежити заходи, е, де велика кількість людей. Це є ризики заразитися людині, дитині.
А тим часом ось ці полтавські школярі розважаються на ковзанці. Анна і Софія кажуть, що підхопити недугу не бояться, мають імунітет.
Навіщо вдома сидіти? Карантин, вільний час. Ми не вважаємо, що карантин – це, ну, така проблема.
Тим паче ми вже вихворілись.
Зимовими канікулами карантин вважає і Ярослав.
Я провожу своє вільне время. Ну, моє бажання, де хочу, там провожу.
Пані Людмила в розважальний центр прийшла з восьмирічною донькою відзначати свято.
Нам треба було вийти, тому що наш день рождения.
Мама Лілія з річним Вовою приїхала за продуктами.
Уже переболели, поэтому не боимся.
Загрозу від перебування у місцях масового скупчення людей розуміє Микита.
Люди, которые болеют, ну, могут заразить, и мы тоже можем заболеть.
У Полтавській області до кінця тижня зачинили сто шістдесят шість шкіл. Чи продовжувати карантин далі, вирішуватимуть за рівнем захворюваності. У свою чергу Віктор Лисак нагадує про другу хвилю грипу наприкінці січня. Ольга Боцула, Павло Бардиш, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.